Гімн, який виконали митці із Луганщини під керівництвом Курта Шміда, не залишив жодну людину у залі байдужою до дійства.
Слава Україні!
Зала філармонії заледве вмістила всіх бажаючих побувати на цьому концерті.
Надзвичайна подія. Сама музикант і думаю, що на такі концерти варто ходити всім.
Нам дуже цікаво послухати
І піаністку, і вокаліста, і оркестр, звичайно.
Так.
Мене завжди цікавить, я музикант, так що це по моїй професійній зацікавленості.
А ще на глядачів чекало і ряд несподіванок. Курт Шмід зізнався, що місто над Прутом нагадує йому рідну Австрію. А тому він в дарунок коломиянам запропонував свою композицію «Віденська весна». А піаністка Хінамі Йоко для її виконання змінила піаніно на новий інструмент. Головною родзинкою концерту стала невимушена та подекуди весела атмосфера. Адже, як каже Курт Шмідт, у цей час люди повинні відволікатися від тих подій, що нині є в Україні.
People especially.
Публіка, окрім серйозної музики, потребує більш легкої, адже люди щодня мають багато поганих новин, і це шкідливо для здоров'я. Тому ми обрали легку класичну музику, щоб трохи відволікти людей та переключити на інший лад, щоб вони відпочили душею та тілом.
The soul.
А японська піаністка Хінамі Йоко зізналася, що дуже хвилювалася перед виступом та під час його.
Was really happy that
Я хвилююся, але на цьому концерті я була по-справжньому щасливою, бо можу поділитися часточкою радості від нашої музики з глядачами. На концерт сьогодні завітало так багато людей, і я справді цим задоволена.
This concert and I was so happy <laughs> about it.
Луганська філармонія наразі базується у Львові. Її директор зізнається, що роботи у колективів чимало. Тепер тут грають не лише луганчани. Він також за те, щоб атмосфера виступів була легкою.
Буває так, що іноді не хочеться сміятись, але так, от через такі жарти, якісь штуки, то якби з'являється бажання трохи переключитися і посміятися.
Коломийські організатори заходу зізнаються, що давно готувалися до зустрічі з високим мистецтвом і щасливі, що їхні задуми збулися.
Я відчуваю абсолютне щастя, тому що дійсно переживалось, багато сил було вкладено, щоб цей проект відбувся в цей час. Здивований, захоплений Куртом і Хіномі, які не побоялись в цей час відвідати Україну.
Вони не побоялися приїхати до нас в такий складний час для України і представити свою програму.
І сьогодні є багато охочих глядачів, і ми розуміємо, що мистецтво все ж таки на часі, і воно потрібне. А особливо все, що стосується класики, то загалом приємно, що є скільки пошановувачів, і з кожним разом події, які відбуваються в нас в Коломийській малій філармонії, збагачуються новими глядачами.
Публіка довго не відпускала артистів зі сцени, а ті, в свою чергу, пообіцяли, що ще раз відвідають писанкову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».